Більше ніяких розмов. Наліпки із проханням не теревенити по мобільному телефону з'являться у маршрутках. Ініціювали таке оздоблення громадського транспорту Івано-Франківська місцеві контролери. Мовляв, надто гучні балачки пасажирів у міських автобусах створюють чимало незручностей.
Коли сидить біля вас молода особа шістнадцять-двадцять років і починає тобі цілу дорогу розмовляти, всякі розказувати свої інтимні справи, або жінка, яка варить, як він вариться борщ, що чоловік приніс, як, тому це надоїдає. Мені, наприклад, неприємно слухати цю бесіду. Ми не можемо заборонити це, бо для цього треба закон. Але в той же момент, якщо є люди культурні, бо тому що і комусь позвонять, ніхто не знає, чи я в автобусі, чи я десь. То коротко, чітко і ясно відповісти. Я в автобусі, вибач, я перезвоню.
І самі так не роблять, і іншим не радять. Чимало івано-франківців пропозиції громадських контролерів зустріли на ура. Кажуть, маршрутка – не переговорний пункт.
Однозначно за. Однозначно за, ну, якщо це мобільний телефон, на то він є мобільний, щоб по ньому можна говорити будь-коли. Не можна спокійно передзвонити в будь-який момент, коли треба. Мені неприємно слухати, коли біля мене сидить людина і розказує про свої проблеми комусь по телефону, і чому я це повинен слухати. А також водіям, напевно, також не дуже зручно вести машину, коли біля них сидить дядько і кричить про те, що в нього якісь проблеми.
Це правильно. Це заважає іншим е, знаходитися у транспорті. Я вважаю, що це правильне рішення. Заважає водіям е, відноситися до своєї роботи відповідально. І це їм заважає. І е, через це стаються багато е, аварійних ситуацій на дорозі.
Та є й такі, хто забаганки із забороною розмов не розуміє. Та навіть обурюється те, що законом не заборонено, виконувати не обов'язково.
Я до цього погано ставлюсь, бо це все ж таки особисте життя людей, вони мають право говорити по телефону. Це ущемлення прав, ну, заважає, але не обов'язково дуже голосно говорити, можна і постаратися говорити тихіше.
Це погано. Я розумію, коли водія, самі ж водії говорять по телефонах, коли йому, їм треба. Звичайно, погано. Я ж не десь там знаходжуся, Бог зна де, що неможливо телефонами користуватися.
Першу сотню інформаційних повідомлень комунальники вже передали перевізникам. Переконують, останнім така ідея припала до душі, тож невдовзі наліпки прохання розповсюдять у всіх маршрутних автобусах.